Всі питають на День матері, чи будуть у нас. Ось є. Поки все є у нас. Дивіться, скільки. Але тут вже половина віртуальних, дещо вже проплачено. Жасмін вже їде на доставочку. Чернівці? Чернівецька?
Угу.
Ага. Так. І що ще? Фуксії теж їдуть на доставочку.
Ні.
Але ми скажемо, <laughs> де їх ще взяти. Ось такі фуксії. Ну да, не встигають у нас тут розпускатися.
Ух, така шикарна ця фуксія.
Оця? Оця?
Ось ця.
Оця?
Такі.
Всі з бутонами так і продаємо, не встигають розпускатися. А, ще одна є. Найбільша. Навіть не підійму її. А сурфінії у нас є і поменше, і побільше. Оці поменше, а оці великі. Ну, видно, так? Що вони побільше. А ця хоч і невелика, але махрова.